Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні хочу вам розповісти про дуже актуальну та важливу річ, яка, можливо, змінить ваше сприйняття цього часу. Зараз ми переживаємо особливий період у природі. Лісові духи, духи природи, духи землі, вони як ніколи активні. Це час, коли їхня сила відчувається особливо гостро і вони відкриті до взаємодії. Саме тому я хочу від щирого серця порекомендувати вам, мої любі глядачі, присвятити цей час не проханням, а вдячності. Поки літо в розквіті та буянні зелені, вийдіть на природу, в лісочок, на галявину, знайдіть для себе тихе та затишне місце. Залиште для духів гостинець, нехай буде просте печиво, сезонні фрукти та молоко. Я сама вже не раз виходила і залишала такі дари, відчуваючи, як встановлюється зв'язок. І цього разу не просіть, а щиро дякуйте. У нашому світі зараз, як ви самі бачите, коїться казна що. Ми всі переживаємо складні часи, бачимо багато болю. Але, попри все, нам дійсно є за що дякувати. Особисто я, живучи тут, на Київщині, дуже добре відчуваю цінність життя, коли над нами пролітають, так би мовити, символи російського світу, те, що несе руйнування та хаос. І тому я щоразу дякую, дякую силам, духам, всесвітній енергії за те, що вони оберігають, за те, що допомагають, навіть коли ми цього не бачимо чи не розуміємо. Вони підтримують нас, дають змогу щодня прокинутися, жити повноцінно, бути тут, де ми зараз є. Дякуйте за те, що у вас є ваше тіло, є їжа, є ті, хто поруч. І навіть якщо ви пережили гіркі втрати, знайдіть у серці вдячність за ті світлі моменти та тих, хто був і є зараз з вами. Подякуйте за ту людину, якою ви є. Я впевнена, що кожен знайде хоча б кілька причин, за що можна бути вдячним цьому світу. Просто вийдіть на природу, проведіть там час, відчуйте її енергію і промовте слова вдячності. Зараз вони будуть актуальні як ніколи. Я часто звертаюся до сил, особливо вночі, коли лунає повітряна тривога, чую збиття чи навпаки, як пролітають далі. Тоді я прошу безпеки для себе, для своєї родини, для всіх близьких, щоб лихо обходило нас стороною.
А потім, коли маю можливість, виходжу і саме таким чином дякую. Таким чином даю енергію. І це відбувається не тому, що я мушу, а тому, що я щиро цього хочу. Я хочу сказати дякую за своє життя. Я також розпалюю вогнище для того, щоб сили могли прийти та підживитися енергією цього вогню. Щоб сили, щоб духи, щоб душі мого роду могли прийти і почути це моє дякую, взяти для себе енергію, щоб цей вогонь наситив їх. Це мій спосіб сказати дякую. Звісно, жодне життя не є ідеальним. У кожному житті можна знайти те, що людині не подобається, те, чим вона не задоволена, те, що хотілося б покращити, прибрати чи додати. Але в певний момент ми маємо усвідомити, цінність самого життя полягає в тому, що воно просто є. І вже за це ми можемо бути безмежно вдячні, за те, що ми тут, що ми живемо. Тому зараз я нагадую вам про це, підказую, знайдіть можливість подякувати силам. І знаєте, коли ми не просимо, а коли ми щиро вдячні, сили можуть допомогти нам більше, ніж ми навіть очікуємо. Я також хочу подякувати всім вам за вашу неймовірну підтримку, за ваші донати, лайки, коментарі та підписки. Кожен ваш прояв уваги – це те, що мене надихає, дає мені розуміння важливості інформації, якою я ділюся, і спонукає створювати нові відео. Дехто може вважати, що звертатися до духів, до сил природи чи проводити ритуали – це зло від лукавого, це не від християнського Бога і що за це буде покарання. Я хочу пояснити, насправді це не так, це не про зло, це про дуже простий універсальний закон енергії, який працює у всьому нашому всесвіті. Уявіть собі найпростіші речі. Коли ви щось хочете отримати, ви завжди за це розраховуєтеся. Якщо ми йдемо в магазин, ми даємо гроші за товар. Якщо обмінюємося послугами, це бартер. Ви робите щось для когось, а він для вас. Це ж доволі природно, чи не так? Так само працює і з енергією. Коли ви просите допомоги у сил, у духів, ви ніби отримуєте певну послугу або підтримку, і за неї потрібно розрахуватися енергією. Інакше виникне енергетичний борг, а борги, як ми знаємо, завжди повертаються. Інколи, щоб щось отримати, потрібно спочатку щось дати.
Це як своєрідна інвестиція енергії. Ви даєте свою щиру подяку, свій час, свою особисту енергію чи якийсь матеріальний дар. І лише тоді ви створюєте простір для отримання бажаного. І тут важливо розуміти різницю між подякою і відкупом, бо це не одне й те ж саме. Відкуп – це те, що ви зобов'язалися зробити після того, як провели певний ритуал чи звернулися з конкретним проханням. Це як виконати свою обіцянку, своєрідний розрахунок за отриману послугу. Ви ніби кажете: я прошу це, і за це я зроблю ось те. Це обов'язок, який ви берете на себе. А ось подяка – це зовсім інше. Вона не залежить від проведення конкретного ритуалу чи якихось попередніх обіцянок. Це щирий рух вашої душі, коли ви просто робите щось для сил чи духів. Нічого не обіцяючи наперед, просто дякуєте від щирого серця. Наприклад, я не обіцяла духам, що вийду і щось зроблю. Я просто роблю це і дякую, тому що відчуваю таку потребу. Обидва аспекти, і обов'язковий відкуп, і вільна подяка, дуже важливі для здорового енергетичного обміну. Люди, які більш чутливі до енергії, це добре відчувають і розуміють важливість такого балансу. Звісно, не всім це одразу зрозуміло. Дехто, особливо ті, хто звик мислити більш матеріально, можуть не одразу зрозуміти, за що дякувати, якщо вони ще нічого не отримали у фізичному світі. Вони хочуть спочатку побачити щось конкретне, так би мовити, помацати результат, а лише потім сказати «дякую». Але важливо пам'ятати, іноді просто потрібно бути вдячним, щиро, від серця, без очікування миттєвої віддачі. Саме ця щира вдячність вже є вашою потужною енергетичною платою, яка відкриває шляхи для отримання більшого. А стосовно відкупу, в мене нещодавно був один випадок, коли я сама забулася відкупитися, і духи мені про це нагадали. Якщо вам цікава така тема і мій особистий досвід, обов'язково напишіть у коментарях. Я можу поділитися цією історією в одному з наступних відео. Буду рада бачити вас у коментарях під цим відео. Діліться своїми думками, своїми історіями. Ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним, та обов'язково підписуйтесь на канал Секрети таємного світу. До зустрічі на наступних відео.